Хочеш знати, які фільми у 2025 році підірвуть кінотеатри та зберуть мільйони глядачів по всьому світу? Тоді влаштовуйся зручніше, бо просто зараз я покажу тобі топ-5 найочікуваніших фільмів 2025 року. Будуть динозаври, супергерої, шпигуни і навіть темна Пандора. Поїхали! На п'ятому місці фільм «Місія нездійсненна. Смертельна розплата», частина 2. Останній розділ у довгій історії шпигуна Ітана Ганта. Том Круз знову виконує свої знамениті трюки без дублерів і зеленого екрану. Цей фільм обіцяє бути наймасштабнішим у серії. Світова загроза, глобальні переслідування і завершення легенди, яка тривала майже 3 десятиліття. Четверту сходинку займає «Фантастична четвірка». Фанати чекали на це роками. Марвел перезапускає одну зі своїх найстаріших команд супергероїв у новому складі. Цей фільм стане ключовим у побудові мультисесвіту та, ймовірно, представить нового головного антагоніста – доктора Дума. На третьому місці «Аватар 3» від Джеймса Кемерона. Повертаємося на Пандору. Тепер на нас чекають зустріч з попільним кланом Наві, агресивнішим і темнішим. «Аватар 3» – це не просто фантастика, це візуальна революція, глибока драма та ще масштабніший конфлікт між світом людей і плем'ями Пандори. Кемерон обіцяє зробити ще один прорив у технологіях. Другою у нашому рейтингу стає стрічка «Бетмен. Частина 2». Роберт Паттінсон знову повертається у ролі темного лицаря. Цього разу Готем буде ще темнішим, а сам Бетмен ще більш травмованим і глибоким персонажем. Очікую появу нових лиходіїв, зокрема Харві Дента, а також психологічну драму та атмосферного трилера. Перше місце впевнено займає «Юрський світ 4», продовження легендарної динозавричої саги. Це повний перезапуск історії. У фільмі з'являються нові персонажі, нові небезпеки і абсолютно інший підхід до світу динозаврів. У головній ролі Скарлетт Йоханссон. Обіцяють більше напруги, більше жаху та значно серйозніший тон. Це не просто пригоди, це боротьба за виживання в новому дикому світі. А який фільм чекаєш саме ти? Напиши в коментарях, постав лайк, підпишись на канал і не забудь про дзвіночок. Попереду ще більше топів і гарячих кінопрем'єр. До зустрічі в нових відео.